У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про індексацію пенсійних виплат, кому і наскільки, а також про роботу сервісних центрів Миколаївської області. За мить розкажемо більше. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні вівторок, 19 березня, 755-та доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. На Миколаївщині провели щорічну індексацію та перерахунок пенсій у зв'язку з підвищенням прожиткового мінімуму. Кому і наскільки збільшили пенсійні виплати з 1 березня та хто ще може розраховувати на підвищення цього року, дізнаємося від начальниці Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області Олени Сичугової. Вона з нами на зв'язку. Пані Олено, традиційно у березні відбувається індексація пенсій. Для яких категорій громадян з березня зростуть виплати?
Індексації підлягали пенсії, які призначені до 31 грудня 2023 року включно. Передбачено індексацію, саме тим пенсіонерам, яким пенсія призначена за загальним законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, пенсіонерам з числа колишніх працівників силових відомств, особам, які отримують пенсію по інвалідності, що настала внаслідок каліцтва чи захворювання по Чорнобильській катастрофі, а також, як ми кажемо, одержувачам спецпенсій. Це науковці, державні службовці, працівники органів місцевого самоврядування. В цьому році показник індексації, затверджений Кабінетом міністрів, складає 1,796 десятитисячних, тобто на 7,96% підвищується. Якщо ми говоримо про основний закон пенсійний, то це коефіцієнт, на який підвищується заробіток, з якого обчислена пенсійна виплата кожного одержувача. Тобто індексація заробітка автоматично це збільшення на даний коефіцієнт основного розміру пенсії, обчислено відповідно до закону.
Щоб було зрозуміліше нашим слухачам, можете сказати, як зросте, наприклад, мінімальна і максимальна виплата?
В результаті перерахунку постановою зазначеною, яку я назвала, передбачено збільшення, що розмір підвищення внаслідок індексації не може бути меншим за 100 гривень та більшим за 1500 гривень. Тобто індексуємо основний розмір пенсії, якщо зростання є хоча б на одну копійку, розмір підвищення дотягується до 100 гривень. Якщо ж в результаті індексації збільшення понад 1500, то стоїть обмеження 1500. І мінімальні розміри пенсії також встановлені з 1 березня для вікових категорій, як ми кажемо.
Це для осіб, які досягли 65-річного віку, не працюють і мають повний стаж, жінки 30 років, чоловіки 35 років. Це мінімальний розмір пенсії встановлений на рівні 3370 гривень. Віком до 70 років, тобто від 65 до 70 при повному стажі 30-35 років, і особам з інвалідності першої групи незалежно від віку та стажу, мінімальний розмір 2980 гривень. Від 70 до 80 років, знову ж таки за наявності стажу жінок 30, чоловіків 35 років, мінімальний розмір встановлений постановою 3240. Яким виповнилось 80 років і мають стаж 20-25 років, 3370 гривень. І іншим категоріям пенсіонерів, які не працюють, але не мають необхідного стажу, який ми називали, 2725 гривень. До цих встановлених мінімальних розмірів може понад цей мінімальний розмір доплачуватися лише пенсія за особливі заслуги перед Україною, якщо в особи є такий статус.
Тобто ось ці доплати, які там були 75 плюс, 80 плюс, вони не будуть виплачуватися?
Вони виплачуються, але вони в цьому році не індексувалися.
Угу.
Тобто, як була доплата для тих, у кого понад 70 років, 300 гривень, від 75 до 80 456 гривень і 80 плюс 570 гривень, вони так і залишились. Тобто вони не скасовані, вони виплачуються, але вони не індексувалися.
Яка сума потрібна додаткова на березень місяць, щоб ви всі пенсії виплатити в повному обсязі?
Я можу сказати, що проіндексували ми пенсії понад 265 тисячам одержувачів пенсій по області. Середній розмір на одну особу 284 гривни 30 копійок. Якщо брати розмір підвищення, градацію, 100 гривень у нас отримали від цієї кількості, від 265 тисяч, 7% одержувачів, від 100 до 500 гривень основна маса отримала 77% одержувачів, понад 500 гривень і понад 1000 гривень 8%, 1,5% відповідно. Тобто це якщо ми беремо середні розміри підвищення. Якщо ж говорити про загальну потребу по області, то у нас на березень місяць у нас склала майже на 1,6 мільярда гривень. Якщо беремо за лютий, це було 1 мільярд 478 мільйонів, тобто приріст зростання потреби по області 116,9 мільйона гривень. Тобто доволі суттєве зростання. Якщо брати по способу виплати, то у нас на банківські установи це десь 82% одержувачів, 236,3 тисячі. І через Укрпошту у нас отримують 18% тобто майже 52 тисячі від загального контингенту одержувачів отримує з доставкою додому через Укрпошту.
Пані Олено, був такий період, звичайно, що не всі могли пенсіонери отримувати свої виплати, то були в окупації, то були зона бойових дій, і зрозуміло, що деякі пенсії заморожувалися, виплати. На сьогодні уже всі ці питання зняті, уже всі вирішені, чи є ще певні категорії, які не отримують?
Зрозуміло, так, у 2022 році, тобто на початку повномасштабного вторгнення, питання доставки пенсії доволі гостро стояло, тому що частина області знаходилась в зоні активних бойових дій, частина була окупована, і тут взагалі ставало питання саме доставки пенсії підприємствам Укрпошта. Ті, хто отримували через установи банків, якби проблем у фінансуванні цієї виплати у нас не було взагалі, тобто кошти зараховувались на рахунки. Інше питання, чи людина могла ними скористатися, але після, скажімо так, нормалізації безпекової ситуації людина мала вже доступ до своїх заощаджень і могла ними розпоряджатися. Що стосується Укрпошти, то після деокупації Снігурівського району, це у нас листопад 2022 року, спільно з Укрпоштою у нас була налагоджена ця робота. Всі нарахування, які ми здійснили по тим людям, які за період окупації не отримували кошти, пошта уже починаючи з того ж листопада і грудня місяця 22 року, ну частково ще й січень, і лютий 23 року, вони були доставлені. Звичайно, є ще певні категорії осіб, які, можливо, виїхали за межі України взагалі, да, і не змогли отримати їх через Укрпошту, якщо вони до виїзду не врегулювали питання по переходу на обслуговування в установу банків, то у них залишились невиплачені кошти. У нас є ряд змін в порядок поновлення виплати пенсії. На сьогоднішній день, якщо людина знаходиться за кордоном і їй припинена вже виплата пенсії, да, тому що якщо пошта протягом 6 місяців не змогла доставити цю виплату, тобто нікому було її отримати, такі виплати ми зупиняємо, тобто блокуємо до звернення особи. Так от, на період військового стану є можливість звернутися за поновленням, ну, без особистого звернення, але поштою, надіславши відповідну заяву, до якої додається довідка консульської установи про посвідчення факту, що людина є, ну, жива, да? Про те, що вона зареєстрована як переміщена особа на території певної країни, де вона знаходиться, да? Додається копія паспорту і ідентифікаційного коду цієї особи, і поштовим відправленням особа надсилає нам ці документи. На підставі цієї заяви ми поновлюємо виплату пенсії. Але ж, знову ж таки, це може бути дійсно лише на банківську установу, тому що доставка.
А були такі випадки у вас?
Да. Що-що?
Були такі випадки, надходили такі заяви?
Звичайно, заяви надходять до нас. Так, люди звертаються за роз'ясненнями, ми їм це роз'яснюємо, вони оформлюють ці документи необхідні і, звичайно, так, ми поновлюємо виплати.
А що з пенсіями, які призначають особам, звільненим з військової служби? Як їх індексують?
Так, пенсії призначені за законом про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, другий рік поспіль теж індексуються. Індексуються пенсії, призначені відповідно до статей 13, 21, 36 закону, тобто крім військовослужбовців строкової служби, які там інший порядок призначення. І також для них під коефіцієнт підвищення в цьому році 1,079,6. Тобто індексується основний розмір пенсії, визначений відповідно до військового закону, без урахування надбавок, підвищень, додаткових пенсій, цільової грошової допомоги, пенсії там за особливі заслуги. Тобто чисто основний розмір пенсії обчислений в певному відсотку від грошового забезпечення. Проіндексували ми таких одержувачів, якщо у нас взагалі одержувачів за військовим законом 20,6 тисяч, то і проіндексовані 19,9 тисяч пенсійних справ. Середній розмір підвищення по цій категорії одержувачів 692 гривни 14 копійок. І також постановою передбачено збільшення мінімальних розмірів пенсії по інвалідності саме військовослужбовця внаслідок війни. І встановлено мінімальні розміри пенсії вже в твердій сумі для першої групи до 15 347 гривень, друга група 12 396, третя група 8500 і учасники бойових дій та постраждалі учасники Революції Гідності до 4958 гривень. Тобто індексацію проведені, теж в березні місяці ці особи вже отримали підвищену пенсію.
А як пенсіонеру взагалі дізнатися, що його пенсію проіндексовано і на яку суму, де він може цю інформацію отримати?
Ну, насамперед, дуже зручно користуватися особистим кабінетом на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Ми популяризуємо цю послугу, завжди про неї говоримо, про те, що це дуже зручно, не потрібно нікуди звертатися, онлайн можна відслідковувати свою пенсійну виплату. Хто не має змоги скористуватися послугами веб-порталу, може зателефонувати на телефони гарячих ліній, які є на нашій сторіночці на веб-порталі Пенсійного фонду України. Тобто телефонують, дізнаються, ну і, звичайно, на прийомі, але на прийомі це, скажімо так, нераціональне витрачання часу. Можна, не виходячи з дому, уточнити всі свої пенсійні виплати. І, до речі, те, що ми з вами говорили про Звернення для осіб, яким припинено виплату пенсій, то теж через веб-портал поновити виплату можливо, надавши відповідну заяву і підписавши її електронним цифровим підписом.
Ну, а як часто користуються саме електронними послугами і чи збільшується кількість таких людей?
Так, ми бачимо 2 роки поспіль зростання цієї кількості, тому що дійсно ті люди, які знаходяться за межами країни, у них зручний спосіб звернення – це через веб-портал Пенсійного фонду. Кількість звернень і за поновленням виплати пенсії, і за призначенням пенсії, і за її перерахунком через веб-портал зросла, можна сказати, в рази. Тому що це зручно, тому що це не потребує ніяких затрат, ні фінансових, ні часових ніяких. Тобто людина, заходячи на портал з електронним цифровим підписом або Дія-підпис, може подати заяву будь-яку, може отримати довідки, а це теж за кордоном дуже часто у людей виникає потреба, тому що там призначення якихось допомог як переселеним особам за нормами країни, в якій вони зараз знаходяться, потребують підтвердження доходів, які вони отримують з України в вигляді пенсії. Тобто дуже зручно все це отримати онлайн, і ті довідки, які надаються через портал, вони є офіційним документом, містять QR-код, за яким можна підтвердити достовірність цієї довідки, тобто дуже зручно.
А як ось в тих, наприклад, населених пунктах, які віддалені, які не завжди добре працює інтернет, як там можна отримувати довідки, будь-яку інформацію, пов'язану саме з пенсійним фондом?
Ну, я не можу сказати, що у нас прям є такі, скажімо так, регіони в нашій області, де немає інтернету. Інтернет є скрізь, Дія, портал наш електронних послуг Дія теж дуже легко підключити, до речі, всі довідки і про розмір пенсії, і про, як ми кажемо, ОК5, ОК7, це довідки з реєстру застрахованих осіб, якщо людині потрібно такі довідки, їх можна і через Дію сформувати. Крім того, у нас в області, в територіальних громадах ми діють віддалені робочі місця фахівців фонду, куди ми виїжджаємо за погодженим з органом місцевого самоврядування графіком, уклавши угоду відповідно. Із 52 громад у нас від таких віддалених робочих місць на сьогодні діє 42. Чому така різниця? У нас їх було до війни 53 віддалених робочих місць, але частина громад, які знаходилися на території активних бойових дій або на окупованих територіях, на жаль, на сьогоднішній день ще не можуть забезпечити нам нашу діяльність, а саме, ну, що нам потрібно? Нам потрібно робоче місце і потрібно зв'язок, інакше Послугу не надасиш, якщо не можеш підключитися до підсистем Пенсійного фонду України. То частина громад, яких таких умов нема, ми там не приймаємо, але ми постійно співпрацюємо з громадами по, скажімо так, оптимізації графіку виїзду, і для того, щоб це було дійсно потрібні послуги, які користуються попитом, да, і розширенням. Ну, наприклад, зараз ми з Синюхино-Брідською громадою погодили ще один населений пункт, де буде наше віддалене робоче місце, тому що людям важко добиратися до того ж Первомайська на прийом безпосередньо в сервісний центр, то крім Синюхиного Броду вони визначили ще одне село, в яке ми будемо виїжджати. Також з Воскресенською громадою там теж постійно аналізуємо попит і, скажімо так, підкоригуємо графік для того, щоб, наприклад, виїхати не в один населений пункт, а 2 години в одному населеному пункті і переїхати, спеціаліст переїжджає в інший населений пункт, в який людям зручно звернутися.
Ну, щоб максимально більше людей допомогти там вирішити питання.
Так. Тобто ми постійно працюємо з тим, щоб наблизити наші послуги до жителів області.
Якщо говорити взагалом про перерахунки пенсії, наприклад, в зв'язку з підвищенням прожиткового мінімуму, такий буде перерахунок, чи, можливо, ще в цьому році буде якесь підвищення?
Так, одночасно з індексацією ми з 1 березня, відповідно до пункту 8 прикінцевих положень Закону України про державний бюджет України на 2024 рік, з 1 березня робили перерахунок пенсій, надбавок, підвищень, доплат, які обчислюються з урахуванням розміру прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, який був встановлений на 1 січня. Так, цей розмір мінімальної пенсії складає 2361 гривну, і з 1 березня ми відповідно перерахували всі ті доплати і надбавки, які від цього розміру визначаються. Перший етап ми зробили індексацію, другий етап ми зробили перерахунок в зв'язку з зростанням прожиткового, і на такий перерахунок у нас потрапило понад 231 тисяча пенсійних справ від загального контингенту, середній розмір підвищення, а це і військові пенсіонери, да, у яких є статусні надбавки, які рахуються саме від прожиткового мінімуму для непрацездатних. Середній розмір підвищення склав понад 337 гривень.
До кінця року ще будуть якісь підвищення?
Буде у нас перерахунок, який ми будемо робити у травні і забезпечимо виплату вже в червні з доплатою з 1 квітня тим пенсіонерам, які продовжують працювати після призначення або останнього перерахунку пенсії і набули ще додатково 24 місяці страхового стажу. У нас по області всього Десь понад 66 тисяч працюючих пенсіонерів. Ну, і так можна сказати, що кожні 2 роки це десь половина з них, понад 30 тисяч, яким ми будемо робити такий перерахунок.
З нами на зв'язку була начальниця Головного управління Пенсійного фонду України у Миколаївській області Олена Сичугова. Нагадаємо, що працюючі пенсіонери перераховану з 1 квітня пенсію отримають вже у червні через те, що звіти за перший квартал від податкової до пенсійного фонду надійдуть до 10 травня. Інших перерахунків та збільшення пенсійних виплат до кінця 2024 року поки що не передбачено. З вами була Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Ще почуємось.